Вас вітаю на третьому дні челенджу збирання кубіка Рубіка. Перше, що ми повинні зробити, це жовтий крест на верхній грані. Таким чином, жовта грань дивиться наверх, і в нас може бути декілька варіантів. Такий, як зараз. Цей варіант називається 9 година. Один елемент дивиться вліво, інший вгору, жовтий. Може бути просто одна крапка, може бути з одним з якимось елементом. Тоді ставимо таким чином, щоб в нас дивився він в ліву сторону, тобто 9 година, і робимо наступний алгоритм. Повертаємо лицьову сторону за годинниковою стрілкою і робимо 1, 2, 3, 4, 2 лівих півпафа. 1, 2, 3, 4. І повертаємо сторону назад проти годинникової стрілки. І ось ви бачите, в нас получився правильний хрест. Далі, що ми повинні зробити? Ми повинні перевірити, знаходяться чи кутові елементи на своїх місцях. Давайте подивимося, як це робиться. <clears throat> Ну, ось елемент. Жовта, червоний, синій. Він повинен знаходитися на цьому місці. Далі дивимося. Синій, помаранчевий на своєму місці. Червоний, зелений на своєму місці. І помаранчевий, зелений на своєму місці. Так трапляється не завжди. Це означає, що ми і другий етап теж зібрали. Але я розгляну ще додатково інші варіанти. Варіант, коли в нас лінія на жовтій стороні. Тоді ми ставимо її паралельно до себе і робимо наступну комбінацію. Передню частину за годинниковою стрілкою робимо один півпаф. 1, 2, 3, 4. І проти годинникової стрілки закриваємо назад. Ми отримали жовтий крест на жовтій стороні.